Верхівками. Ось така відповідь Росії на всі ті мирні зусилля України, Європи, Штатів. Більше трьохсот повітряних цілей запустив ворог по нас. Говорить про це президент України Володимир Зеленський, публікуючи кадри чергового мирного теракту, як я кажу, російського диктатора Путіна, і також каже, як має реагувати світ. Давайте послухаємо, що заявляє президент, і повернемося.
Сьогодні світ знову побачив російську відповідь на наше з Америкою та Європою бажання миру, нові показові вбивства. Тому мир без сили неможливий. Але примусити Москву до миру, змусити їх сісти за справжній стіл переговорів, усі інструменти для цього в партнерів є. Розраховуємо, що все, що зараз озвучується Америкою та Європою для цього, буде реалізовано.
Жахлива картина Святошинський район. Мер міста Віталій Кличко перебуває на місцях, де з якими знову повоював Путін в українській столиці. Відомо про шістьох загиблих внаслідок атаки ворога на столицю, серед них дитина. На жаль, кількість може збільшитися. Понад п'ятдесят людей звернулися за медичною допомогою, тридцять шпиталізовані. Це вже кадри Солом'янського району. Сильно пошкоджений внаслідок атаки ворога житловий будинок. Серед жертв шестирічний хлопчик, серед постраждалих дев'ятеро дітей. Це найбільша кількість поранених дітей за одну ніч у Києві. Давайте почуємо, що сказав мер української столиці, і повернемося.
Солом'янський район, також руйнування будинку, прямий приліт. На жаль, в цьому будинку загинуло дві людини. Поряд будинки також вибиті вікна. Зараз розгорнуті штаби, надається допомога всім тим, хто постраждав. Ми бачимо всі будинки поряд, вибиті вікна, прохання звертатись до штабів і максимально по ускореному режиму ми будемо робити максимально швидко для того, щоб відновити дахи, відновити вікна, двері вибити, надати допомогу всім, хто її потребує. Велика кількість пошкоджених будинків, але тим не менше працюємо над тим, щоб надати допомогу кожному, хто її потребує.
За інформацією повітряних сил, в ніч проти тридцять першого липня ворог атакував Україну трьома сотнями сімнадцятьма засобами повітряного нападу, триста дев'ять з них безпілотники, вісім – це крилаті ракети. За повідомленнями міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, ворог бив по Києву реактивними шахедами, міг застосувати їх, і це далеко не вперше вже, коли ворог б'є зброєю, яка для поля бою, по об'єктах цивільної комунальної інфраструктури. Пане Тарасе, ну, то, що там сидять хворі на всю голову, це ясно. Але оці удари, вони вже, це Путін, в нього агонія восьми днів, які йому залишив Трамп. Він які цілі переслідує, як має на це реагувати адміністрація Білого дому? І може, зрештою, треба послухати Блюменталя, який каже, що хорош військовому злочинцю давати ще якісь дні. Ми що, на турецькому базарі?
Ем, ну, по-перше, я хочу відзначити, що вони поміняли тактику. Наприклад, якщо, ну, от, от цієї ночі можна було бачити, що, ну, спочатку летять шахеди, ну, всі там свідомі громадяни, які розуміють, що знаходяться в небезпеці, ховаються в укриття, а потім закінчується атака, скасовується тривога. А, а потім, коли там люди повертаються, наприклад, до своїх домівок, вже летить балістика. От, в принципі, я думаю, що жертви в тому числі через це сталися. Якщо от уважно подивитися, вони змінили цю таку підлу тактику, і можна сказати, що, ну, за моїми спостереженнями, от якщо атака почалася вночі, то до, десь до п'ятої години, до шостої, ну, точно не треба повертатися з укриттів, тому що росіяни можуть це використати, добити, тому що люди думають, що все закінчилася атака. Тому, ну, уважніше треба і розуміти, що ворог підступний, ніяких планів він своїх не поміняв. Він хоче знищення України та українців і духу українства. Тому тут слід завжди бути уважним на те, що відбувається. Ну, ну продовжується те, що я й говорив, і продовжую говорити, що поки Путін буде при владі, він буде намагатися воювати. Стосовно, стосовно конкретного, конкретних кроків, ну, конкретні кроки йдуть. В дійсності, якщо подивитися, от вчора Трамп одноосібно запровадив мита проти Індії за те, що вона, в тому числі, в тому, що вона закуповує російську нафту. А ось сьогодні був удар по Бразилії. Вони теж, до речі, закуповують російську нафту. І судячи з того, що я бачу, те, що йде, вони вже ухвалили для себе рішення, що Росія є частиною союзником Китаю, і тому будуть добиватися, щоб енергоносії з Росії Китай не міг отримувати. Це йдеться в рамках стримування Китаю, підготовки до війни до Китаю. Для того, щоб Китай не міг отримувати нафту та газ по суходолу. Це єдиний фактично така, ну, Росія така ресурсна база, де вони можуть отримувати нафту і газ по суходолу, для того, щоб росіяни, наприклад, після припинення можливості брати нафту з Росії, почали консервувати свої свердловини. А в такому кліматі, якщо вони почнуть консервувати свої свердловини, це означає, що їх закрито фактично назавжди. І у Китаї у майбутньому зіткненні з, з у майбутньому зіткненні з США, яке, скоріше за все, буде відбуватися в короткостроковій вже перспективі, тобто один-три роки, Різні є аналітики. Ну, найбільш песимістичний сценарій, що це взагалі може бути наприкінці вже цього року. Вони хочуть зробити так, щоб з Росії не було можливості отримувати нафту та газ, і китайці не могли б, наприклад, відновити їхні, їхнє постачання, ну, у разі дестабілі... ну, не у разі, а коли буде дестабілізація Росії. Тому я так бачу цю ситуацію. Процес іде досить активно. Вони вже домовились, домовились з, ми бачимо, з європейцями. Європейці теж тиснуть на Китай, що дуже неприємна новина для Китаю, <laughs> тому що вони там витанцьовували, думали, що європейці їх будуть підтримувати в торгівельній війні проти, проти Сполучених Штатів Америки. Але е, час показав, що європейці теж починають нарешті робити конкретні кроки для того, щоб тиснути на Китай. До речі, по Індії вони ж теж запровадили у цьому вісімнадцятому пакеті, запровадили а, санкції проти а, нафтопереробному заводу, де є частка Роснафти. А, тобто Індії, Індії говорять, щоб вони швидше шукали <laughs> на карті Саудівську Аравію, тому що до цього вони, вони про яку вони пам'ятали до двадцять другого року, а після двадцять другого року раптом забули, щоб вони рухалися швидше. І тому не виключено, не виключено, що, що в першу чергу буде йтися про додатковий тиск на всіх союзників Китаю, щоб вони обривали всі зв'язки з ним. Ну, це і торгівельна блокада, і енергетична блокада, і багато чого іншого. Тобто, якщо розглядати дії Трампа з точки зору організації такої анти... всесвітньої антикитайської коаліції, то його, в принципі, дії, його дії, в принципі, вони, вони є чітко обумовлені і вони чітко зрозуміли. Коли буде, чи буде оці санкції раніше? Ну, дивіться, він же обіцяв, що буде десять днів думати. Ну, він показав, що він господар свого слова. І через два дні прилетіли по Індії. Так? Ну, як це та, та сама історія, як було з Іраном. Тому не виключено, що санкції вони можуть в одноосібному, в односторонньому порядку без Конгресу запровадити. Тобто процеси посилюються, прискорюються. Ну, гарна новина, гарна новина, що Україна вже на гарному боці в своїй історії знаходиться.
на, на гарному боці правильних людей, і ми є союзниками Сполучених Штатів Америки. Але я не виключаю, я не виключаю, що у майбутньому, не виключено, що Китай буде тиснути на Росію, щоб вони напали на, на одну з країн НАТО для того, щоб дестабілізувати Європу і дестабілізувати позиції Сполучених Штатів Америки.
Ну, тобто, так, ми можемо вже казати, що ми є союзниками, партнерами Вашингтона, і що Вашингтон обрав таку сторону, і Трамп не дозволить робити з себе дурника якомусь кремлівському недомірку.
Ну, давайте так, він же ж людина не, не така вже, знаєте, чутлива сказати, що там у нього така ніжна конструкція, <laughs> ніжна конструкція душі і все інше. Людина багато чого пройшла. Він може імітувати, що він а, там розсердився і все інше. Ну, це більше політехнологічні ходи саме для внутрішньої аудиторії, тому що люди хочуть все ж таки бачити живу людину а, на своїй посаді. А, там є чітка вже стратегія, яку можна простежувати. А чітка стратегія, яка полягає в тому, що тиск буде зростати. Ті, той, та частина державного апарату, яка наполягала завжди на тиску на Китай і все, що з цим пов'язано, вона, очевидно, виграла у всю цю, усі ці перегони впливу на Трампа, і він розділяє їхню позицію. Ось, ну, принаймні, дивіться, ми не бачимо Віткофа, ми щось Ді Венс кудись подівся, Ілон Маск кудись теж зник. Тобто вже ми бачимо це формування такого жорсткого апарату, ну, який дозволяє готуватися до відвертої війни безпосередньо з Китаєм.
А ще ми бачимо, що Дональда Трампа вже дістав е, Діма Медведєв. Просто вже він йому сидить орієнтовно десь, десь в печінках. Трамп відповів ось цьому, значить, алкоголіку російському різко доволі таки в своїй соцмережі Truth Social. Він відреагував на погрози Медведєва війною, попередив, що подібні заяви небезпечні. Каже, передайте Медведєву, колишньому президенту Росії, якому не дуже вдалося, який все ще вважає себе при цьому президентом, що він стежив за своїми словами. Він вступає на дуже небезпечну територію, написав Трамп. А Медведєв вирішив, що до нього, напевно, з першого разу не доходить. І відповідає він, значить, наважився, гляньте, пане Тарас, який смілий, наважився відповідати Трампу. Медведєв, на диво, рано прокинувшись, пише: «Про угрозы Трампа в мой адрес в его личной сети Truth, которой он запретил работать в нашей стране». <laughs> Власне. Если какие-то слова бывшего президента России вызывают столь нервную реакцию у целого столь грозного президента США, Значит, Россия, а, курсивчиком, во всем права и продолжит идти своей дорогой. А про мертвую экономику Индии и России и заход на опасную территорию, ну пусть вспомнит свои любимые фильмы про ходячих мертвецов, а также то, как может быть опасна несуществующая в природе мертвая рука, ржущий смайлик. Значить, ну, така гідна дуже відповідь. Значить, чим, які можуть бути наслідки того, що Медведєв вже дістав дійсно Трампа? А Медведєв – це все-таки офіційна риторика Кремля, це офіційний рупор, чи його власні оці всі погрози? І оця про мертву руку, і цей ржущий смайлик – це гідна відповідь кого і чого?
Ем, е, ну, тут декілька цілей Медведєв переслідує, коли отак от розмовляє. А, перше, вислужується перед Путіним і показує, що він з ним. Так? А далі а, показує, ну, такі внутрішні думки Кремля, які Кремль офіційно не може сказати. А, ну і третя мета, яку переслідує Медведєв, Медведєв хоче жити. Тому що він розуміє, що перетрубації, які почнуться в російському уряді, там, коли, наприклад, зникне Путін, він будь-яким претендентом на російський престол буде розглядатися в якості потенційного суперника, тому що він був президентом. Ось, і він удає божевільного, він рве всі стосунки з Заходом для того, щоб його не розглядали в якості претендента. Людина просто хоче жити зі своїми там, що у нього там будиночку качечки, у нього є там озеро з качечками, все інше, якось там робили різні репортажі, і тому він так це імітує. А те, що він дратує, ну так добре, нехай побільше його Трампа драконить в даному випадку. Питання ж не в тому, представник, не представник, це питання, як розглядає в США такі випади. Якщо вони розглядають, як в тому числі, як особисту образу, а це ж, знаєте, якби особиста образа була, наприклад, наодинці під час перемовин, припустимо, ну, Трамп би ніяк не відреагував, він там сам би там щось сказав, виставив правильну позицію, але коли образа публічній особі і відповіді ніякої немає, оце може мати наслідки. Ну, не стовідсоткові наслідки, але такі, знаєте, от такі один-два відсотки, які додадуть а, от, смакоти оцей борщик, не знаю, правда, що вони там готують, але от ту страву, яку готують вони для Росії, це додатковий аргумент буде. Так що я так бачу ситуацію. Дивіться, дуже сильно прискорюються події. Ну, і не будемо забувати, що для, для росіян серпень місяць завжди був дуже неприємним місяцем. У них якось так співпало, особливо в новітній історії. Завжди якісь катаклізми траплялися на цей, на якраз на серпень. Дивіться, серпень ще не почався, серпень вже не почався, а неприємності йдуть і далі і далі. І причому як для Китаю, так і для Росії.
Причому, ну, достатньо активно, судячи з темпу, який взяв Трамп, він іде просто таким катком в багатьох, в багатьох напрямках. І це дуже приємна в дійсності новина для України, тому що в результаті цієї колотнечі і конфлікту Китаю та Сполучених Штатів Америки, ну, Росія тут зайва ланка. Вона, ну, не витримає цю, цю історію. І ще раз підкреслюю, що України шанси отримати кордони дев'яносто першого року військово-політичним шляхом саме при Трампі, саме зараз значно зростають. Тому що вони, скоріш за себе, для себе вже вирішили принципове питання, а далі починається тактика, тобто тиск на Китай. І взагалі, щоб ви розуміли, оце якщо вони будуть переривати, і Китай, до речі, почав кричати, що вони не, не будуть відмовлятися від імпорту нафти Росії. А ця ситуація дуже нагадує, дуже нагадує ситуацію, в яку загнали Японію перед Другою світовою війною. Хто не знає, чому от Японія поперлася на Перл-Харбор нападати на Сполучені Штати Америки. А США їх притиснули. Вони заборонили фактично експорт нафти до Японії, тому що на той час, на той час США видобували найбільше нафти, приблизно двісті мільйонів тонн. Далі на другому місці був Радянський Союз, тридцять мільйонів тонн. Ну, бачите, яка різниця. І, ну, ще Британська імперія, вони там почали освоювати оцю всю там Іран, Ірак, Саудівську Аравію, тридцять мільйонів тонн теж вибирали. Так ось, вся ця колотнеча почалася після того, як був оголошена ембарго на постачання нафти в Японію. Тобто Японія була притиснута, вона була змушена е- нападати на Сполучені Штати Америки, а потім вона була змушена атакувати Малайзію, тому що там шість мільйонів тонн можна було добувати і забезпечувати свій військово-морський флот і багато чого іншого. І, і тому ми повинні розуміти, що ситуація досить прискорюється і в дуже приємному для України напрямку. Але ми повинні розуміти одне, що оце, якщо США хоче, щоб не, не було експорту нафти з, наприклад, з Росії, Україна повинна допомогти людям добрим. Ось, і, ну, якщо там буде операція проведена в, в цьому, в, в родовищах нафти та газу, яка продемонструє, що Китай не буде, що, що Китай без дозволу України нічого качати не, тепер не зможе, це було б дуже приємною новиною, в тому числі для Вашингтону.
Пане Тарасе, але мені здається, що Китай а, значить, зайняв позицію, що то вкакаюся, але не покорюся. І ні вмовляння європейців, які їздили до Сі, і ні погрози Трампа, я впевнена, на нього не подіють. Я знаю, що, може, помиляюся, і ви кажете, що Китай обиратиме європейські ринки, а мені здається, що ні, що він буде далі субсидіювати путінську війну.
А, ні, тут, тут питання в тому, ти, можна, можна все, що завгодно субсидіювати, да? І битися головою об стінку. Так? Проблема в тому, що а що ти зі своєю економікою будеш робити? В Китаї ж криза перевиробництва. А вони ж, а куди вони, от перекриваються ринки, а куди, а що вони будуть з власною економікою робити? Е, Росія — це все красиво. Ну, як інструментарій боротьби проти Європи та Заходу, я думаю, вони будуть намагатися його використовувати. Але США робить все для того, щоб Росія була абсолютно токсичним активом, ну, в, у власних інтересах, виключно власних інтересах. Тому що головне все рівно Китай. І консолідація західного світу йде в правильному напрямку. Десь комусь, правда, не без проблем для США. З кимось розмовляють, хтось швидко все розуміє з першого слова, хтось не з першого слова, тому треба комусь по потилиці дати, так? Хтось з третього не розуміє, тоді дають по потилиці і копняка куди туди потрібно, але вони заганяють все ж таки США в цих союзників в правильну антикитайську коаліцію. А ось і а, Китай може і далі там битися головою в стіну і кричати, що вони підтримують Росію. А, це, знаєте, це як в тому анекдоті, ну і що це то йому дало?
Пане Тарасе, ну а що ж ми далі продовжуємо давати по Російській Федерації? Російська Пенза, був атакований радіозаводець. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Ес Ен Бе О України, підтверджує, що таки да, таки не здалося їм, не трава там горіла. Спеціалізується заводець на виробництві сучасних засобів зв'язку для Збройних сил Р Ф, мобільні комплекси управління, системи автоматизованого бойового управління, радіостанції для сухопутних військ, повітряно-десантних військ, ракетних військ, модернізовані командно-штабні машинки на базі бронетехніки. Ну що ж, важливе підприємство В П К Російської Федерації. Бачимо хімзаводи тут, радіозаводи тут, та залізниця. Буквально напередодні, да, також Коваленко повідомляв про те, що а, атакована була ресурсна база росіян в Ростовській області, місто Сальськ. Логістика росіян методично страждає. Чи не так?
Ну так, воно і є, тому що те, що ми, я неодноразово говорив, це дуже такі слабкі місця Росії. Це і авіасполучення, і залізниця, і експорт нафти в тому числі. Ну, бачите, по заводах кожного дня прилітає. Ми вже, знаєте, якось звикли, що кожного дня щось кудись прилітає. А ось, і це дуже добре новини, тому що росіяни відчувають цей тиск, відчувають тиск на свої залізниці. Бачите, вони тепер намагаються закрити свої літаки там різними бетонними куполами.
І, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що знаходити нові місця, виробляти більше власної волі, диктувати власну, власну волю всім.
І, і масштабувати ось це виробництво, і пробивати і ракетами, і дронами, всім комплексно. Але, а, як бачимо на це, реакція Кремля зазвичай відсутня. Вони не особливо щось коментують, вони приховують наслідки. А чого? Бояться, що всі, всім буде очевидно, наскільки вони немічні захистити себе, але тільки з дітьми і з людьми вони можуть повоювати.
Ну, у росіян завжди було так. Вони особливо перша особа. Ну, тим більше ж ви ж повинні знати, що Путін же, наприклад, інтернет не читає, йому в папочках досі все носять. Вони тримають фасон, що начебто нічого не відбувається. Правда, нещодавно Лавров почав вже скиглити, що, виявляється, Росія воює проти союзни... без союзників, проти всього Заходу. Дивна, знаєте, така постановка питання, що, виявляється, ніхто не хоче підтримувати звірство росіян в Україні. А ось, але це досить показова історія, тому що, якщо уважно подивитися от всю історію, всю історію от Російської імперії за останні чотириста років, можна сказати, що Росія не виграла жодної війни, коли б її не підтримували англосакси. Або це війна проти Наполеона, або інше, або завжди присутня була Британська імперія. сімнадцятий рік, коли розпадалась тоді Російська імперія, це позиція США була в тому, що вона не повинна розпадатися. Годували в двадцять другому році. Ну, і я, Друга світова війна, коли по ленд-лізу отримали величезні ресурси з боку, з боку Сполучених Штатів Америки. А так і тут, так і тут вони, а, ну, Кримська війна, коли проти них вони завдяки своїй ідіотській політиці їм вдалося об'єднати проти себе взагалі двох антагоністів, французьку та Британську імперію, яку вони теж були змушені програвати. І тому ми повинні розуміти, що так, дуже неприємні новини і далі, і далі. І тому ми повинні, ну, розуміти, що воно є, і повинні активно довбати по території Російської Федерації для того, щоб ліквідувати, нанести максимально, максимально їм втрат, щоб вони просто не витримали і тікали з нашої території.
З усіх причому. Ну, тут, да, здається, що шанси вийти на кордони дев'яносто першого у нас не лише завдяки, звісно, Трампу, а й тому, що ми нарощуємо ось такі свої потужності. І теж, і перевертаємо.
Ну, це по сукупності, по сукупності, але політика, але політика його якраз полягає в тому, полягає в тому, що вже зараз можна бачити позбавити максимально нафтогазових доходів. А що таке Росія без нафтогазових доходів?
Ну, це, це ситуація з Радянським Союзом в Кубі, тому що Радянський Союз був на порядок більш потужною державою. Було багато замкнутих виробничих циклів, вони мали союзників, до речі, в Східній Європі. Ніхто не хотів розпаду Радянського Союзу. А тепер навколо них сусіди, які, м'яко кажучи, хочуть крові росіян. І це дуже гарна тенденція, це не тільки українці.
Будуть пити свою нафту замість води. Вони ще влаштовують катастрофу екологічну зараз на Донбасі. Воно все до них повернеться. Землетруси, нафтовий колапс, я впевнена, буде економічний. Та, та, і хай подавляться. Пане Тарасе, дякую вам сьогодні і завжди. Спасибі за цю нашу розмову. Завтра ми з вами о тринадцятій нуль нуль побачимося. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, підпишіться, будь ласка, на ютуб пана Тараса. Активне посилання під цим відео. Там ви теж можете наживо дивитися наші бесіди. І на ютуб двадцять четвертого не забудьте і курс «Переможні переговори». Сьогодні ми так а не будемо сильно, але ви знаєте, все знаєте. Хочете перемагати по життю, по бізнесу, в політиці. Вам до пана Тараса. Побачимося і переможемо.
До побачення.